На порозі стояла жінка вже дуже добре при надії і мене відсунула з дороги та просто на кухню. Розсілася і каже: «Я у вас тут не раз буваю, тому все знаю, що де стоїть, дещо переінакшу, дещо зміню». А з якої це радості? Питаю я її. Як з якої? Я ж люблю вашого чоловіка, і дитина у мене від нього буде. Ага, я вже ледве стримувалася. І жити ти тут плануєш? Не треба мені грубити, каже та персона. А де ж іще? Адже ваша донька вже вийшла заміж, на квартиру не претендує, то я тут буду жити. Я тільки руками сплеснула. Які ж то є жінки, чи то вони геть безстрашні, чи просто геть без царя в голові. Давай дочекаємося Тараса і все поставимо на свої місця, кажу я їй. Добре, я б у вас щось поїла. Смоли можу запропонувати, кажу їй я. Ну, вона скривилася, мовляв, які ж то жінки є, коли їх кидають чоловіки. А я зателефонувала чоловікові і повідомила, що його кохана у нас в квартирі і треба, аби він приїхав і поміг їй вийти з хати. Бачили б ви його, коли він поріг переступив. Надійко, то все велика помилка, я все поясню. Вона мене обкрутила, і я нічого такого не хотів. Звичайно, звичайно, кажу я йому, тільки ти її сюди водив, а це вже дуже погано. Я такого вже стерпіти не можу, тому бери речі і йди за нею. Стоп, стоп, куди йди? Це Тараса квартира, і ви збирайте речі. Ти зараз, дівонько, про такі речі дізнаєшся з Тарасом, що ви будете просто в шокови, кажу я їй і регочу. А я справді мала що розповісти, хоч ніколи й не думала розкривати цю таємницю. Але раз все так сталося, то я вже нікому нічого не винна. Квартира моєї бабусі і давно на мені, тому Тарас до неї ніяким боком, а от його машину і гараж ми будемо ще ділити, але важливо не це. Справа в тому, що ти, Тарасе, дітей мати не можеш, тому від кого ось це, я показала рукою на дівчину, тобі ще слід вияснити. Вони обоє стояли з такими круглими очима, що я аж розреготалася. Справа в тому, що я дуже любила Тараса в молодості, жити без нього не могла і ніяких недоліків не бачила. Але життя показало, що дуже вже мій чоловік має раниме его, і я зрозуміла, що як він дізнається, що безплідний, то ніколи мені цього не пробачить. Ти пам'ятаєш, як я тобі казала, що вся справа в мені, тільки для того, аби ти почувався чоловіком. Але аналізи всі у мене були на руках. Я тоді пішла до свого однокласника, який мене любив і був зовнішньо схожий на Тараса. Через 9 місяців у нас з'явилася донечка, а я більше ніколи не хотіла це повторювати, бо вірила, що далі ми будемо жити в любові і радості. І ось через 25 років шлюбу мене отак Тарас порадував своєю любов'ю до іншої жінки.
Тарас визвірився на нас обох, мовляв, обкрутили мамину черешеньку, а він же нічого не знав і повівся. А я виставила з хати Любку і почала збирати речі чоловіка і свої, бо вирішила пожити у батьків, поки клінінгова компанія тут все перемиє до блиску, щоб нічого від цих двох не лишилося. А мій однокласник, батько моєї доньки, розлучений. Я давно спостерігаю за ним в соціальній мережі і все думаю, чи склалося б у нас. Може, на зустрічі випускників все йому розказати і спробувати створити родину, чи вже мій потяг поїхав і нема чого думати про це. Підпишись, підтримай українськомовний контент.